Доброго дня, колеги. Дякую, що маю нагоду поділитися так, інструментами, які використовуємо. Так, ну, для нас в EPAM важливо не лише піклуватись про спеціалістів, відповідати на їх потреби, так, але й також як дорослий партнер, так, у взаємодії з нашими спеціалістами показувати можливості, показувати нові шляхи турботи про себе. Так. Тому well-being, повторюся, для нас не лише там відповідь на, на якісь запити, так, happy management, але також і робота зі стигмою, певне таке, ну, лідерство у цих стосунках, так, і шлях показувати там нові можливості, нові інструменти турботи про себе і про своїх близьких. Також я дякую вам за цей коментар, але ми також, як найбільша ай ті-компанія України, ось як лідер, відчуваємо свою відповідальність щодо тих трендів, які задаємо, так, і нам важливо також для ринку України показувати, ділитися досвідом, практиками, адже ми розуміємо, що чимало компаній також рівняються на нас. Ось, звісно, що ми будуємо вже понад років нашу систему добробуту, доповнюємо, переосмислюємо. І, звісно, що для нас всіх, для, для всіх організацій в Україні, ну, ковід, так, а потім і повномасштабна війна стали, ну, таким суттєвим посиленням необхідності. Так, якщо раніше ми всі разом з точки зору розуміння важливості, так, якби і руху туди, то, звісно, що повномасштабна війна показала нам, що це крайня необхідність. Так. От я радію, що і ми, і чимало компаній в Україні вже мали збудований ґрунт, і я дуже радію ось слухати колег і чудові, чудові приклади такої системної роботи. Якщо дійсно говорити про систему, то ми в напрямках і в таких важливих пазлах добробуту ми спираємося на чотири такі невід'ємні важливі складові. Це, звісно, що фінансове благополуччя, фізичне здоров'я, так, і сили, це соціальні зв'язки і психічне здоров'я. Так. Намагаючись посилювати ці інструменти, піклуватись про спеціалістів у цих чотирьох якби напрямках, ділитися знаннями, підвищувати обізнаність, так, в чотирьох напрямках, давати засоби, так, щоб в цих зонах про себе піклуватись. Ось це і є, ну, в такому спрощеному вигляді наша система добробуту.
Ось надзвичайно велику увагу приділяємо спільнотам. Так, розповім про це трохи детальніше, але ну, спільноти є такою важливою частиною життя ЕПАМу. Якщо говорити про технічні спільноти, так, такі професійні за напрямками, то лише в Україні ми маємо понад шістдесят технічних спільнот, так, але також активно розвиваємо так звані соціальні і спортивні спільноти, де колеги об'єднуються за інтересами, так, мають спільні активності, діляться досвідом. От. І таких спільнот у нас вісімнадцять, які, знову ж таки, ну, дуже активно діють. Якщо говорити про фінансове благополуччя, так, ну і загалом в цій презентації я не зупинятимусь на нашій системі бенефітів, так, які для нас є такою, ну, таким фундаментом, важливим частиною щоденного життя спеціаліста. Скоріше спробую зосередитись на тих додаткових програмах, ініціативах, які ми створюємо, проводимо для того, щоб доповнювати, так, і, і культуру, і досвід спеціалістів компанії. Якщо говорити про фінансове благополуччя, то ми також і саме в Україні зародилася і активно розвивається ця спільнота. На сьогоднішній день вона стала глобальною. Це спільнота ком'юніті з фінансової грамотності. Так, ми проводимо спеціальні події, розвиваємо досвід колег у тому, як управляти своїми фінансами. Так, ми знаємо, що це суттєво впливає на благополуччя, так, на відчуття ґрунту під ногами, на відчуття щастя, так, якби впевненість в тому, як я саме цим ресурсом, в тому числі в своєму житті, розпоряджаюся. Ось приклади подій, так, які проводяться в цьому напрямку. Так. Зокрема, ми також проводимо події, присвячені власним фінансам під час війни, так, додатковим інструментам, важливим для колег. Якщо говорити про фізичне здоров'я, то звісно, що колеги мають доступ до наповнених, так, розширених пакетів медичного страхування, яке дозволяє піклуватись про своє здоров'я, як відповідати на виклики зі здоров'ям, так, звісно, займатися проактивним, проактивними діями. Ми активно проводимо спортивні челенджі, так, до яких долучаються колеги. Ми ось останній, так, ось один з останніх челенджів, який ілюструється на даному слайді, коли колеги бігали, плавали, їздили на велосипеді, так, з такою доброчинною метою. Ось компанія там виділяла донат, так, за кожен е, подоланий кілометр. Ось, і ми, е, ми збираємо якби кошти на евакуаційні автомобілі. Так, можливо, ви чули про проекти ЕПАМу «Загартована сотня», так, де, де ми збираємо якби, ось, ось таку ціль. Ми маємо як глобальні, так і локальні спортивні челенджі. Колеги активно долучаються, так, об'єднуються в тому, щоб рухатись разом, і, ну, ми направду вражені, так, активністю колег, тим, як вони там завзятістю і захватом долучаються. Так? Ми чули чимало історій, коли колеги е, там діляться, пробач, мушу перенести зустріч, так, бо я ще там сьогодні не добігав свій ціль. Ось приклади того, як ми колег заохочуємо, залучаємо, так, до спортивних челенджів. Також е, в, серед спортивних спільнот ми маємо дуже активну е, спільноту шахів, так, колеги об'єднуються в турніри, е, залучаються, надзвичайно теж вона є популярна серед, серед наших колег. Звісно, фізичне здоров'я – це робота з простором. Ми дуже велику увагу приділяємо ергономічності наших офісів, маємо дуже високі стандарти, наприклад, до якості крісел, так, всі робочі місця об'єднані монітором, ми маємо спеціальні робочі місця, так, з регульованою висотою, різні зони, так, що впливають на well-being, це і зони для колаборації, лаунж-зони, так, так само і такі простори, як кімнати тиші, де колеги працюють наодинці або в групі, так, але винятково в тиші, для того, щоб мати нагоду фокусуватися і займатися творчою роботою. Фінансова, пробачте, фізична безпека, так, звісно, я не зупинятимусь тут на тому, як ми облаштовуємо офіси, так, але також в тому числі в івент-менеджменті ми приділяємо велику увагу обізнаності колег щодо того, як потурбуватись про свою безпеку, адже це знижує тривожність, так як згадували мої колеги, і дозволяє, ну, спокійніше навігувати в такі складні часи. Щодо соціальних зв'язків, так, згадували ми вже, що ми надзвичайно активно, крім того, що взаємодіємо один з одним з робочих питань, ми взаємодіємо у соціальних спільнотах, так, теж організовуємо велику кількість подій на різні теми для того, щоб будувати ниточки один з одним, так, відчувати плече колег, відчувати людей близьких мені. Так, ось нова спільнота, яка з'явилась під час війни, називається «Ми з України». Так. Спочатку колеги просто підтримували один одного в нових локаціях України, так, підтримували з переїздом. Зараз це місце, де ми а, ділимося із внутрішніми і зовнішніми експертами, ми дізнаємося нові грані, так, української культури, ми говоримо про історію, ми віртуально подорожуємо різними містами України. І то такий важлива ниточка теж нашої української ідентичності для колег. Дуже цінна і важлива спільнота, яка теж виникла в минулому році, вона називається Share to Care, і це спільнота спрямована на підтримку один одного в підготовці до викликів а, з, в енергосистемі, так, тобто там колеги діляться експертизою, досвідом щодо того, як підготуватися до викликів відключення, який краще генератор брати, як заживити свій модем, так, в якому регіоні який оператор надає, з мого досвіду, більш стійкий зв'язок та інше. Надзвичайно активна спільнота, маємо там чимало проведених вже зустрічей, вебінарів, і цей чат дуже живий, так, тобто теж допомагаємо один одному ну, в вибудові своєї стійкості. Найпотужніша і ключова, напевно, спільнота, яка виникла, посилилась, так, бо ми маємо волонтерів ще з чотирнадцятого року, але, звісно, з повномасштабним вторгненням ця спільнота дуже посилилась. Це спільнота волонтерів, які підтримують військо з гуманітарною допомогою. Так, ми підтримуємо українців, ми годуємо людей разом. І частиною цієї спільноти є ай ті-волонтери. Це майже півтора тисячі осіб, колеги, які створюють пробоно дуже важливі технологічні рішення для держави і громадських організацій. Понад двадцять таких проєктів ми вже втілили. Ось, і розвиваємося активно. Так? Це платформи для розмитнення гуманітарки, платформи для аграріїв, це системи збору коштів для волонтерів і багато-багато інших дуже важливих проєктів. Дуже пишаємося цими колегами, і ця спільнота постійно зростає. Якщо говорити про психічне здоров'я, то ще у двадцять першому році, так, до війни ми розпочали співпрацю з партнером, так, з Wellbeing Company, де побудували сервіс психотерапевтичної допомоги. Так, разом з тим ми вже понад п'ять років будуємо так звану Be Well Академію. Це така Теж велика якби спільнота і набір заходів внутрішніх, спрямованих на побудову е, життєстійкості наших спеціалістів. Так? Е, ми проводимо е, як за допомогою внутрішніх, так і зовнішніх експертів е, коучингові, mindfulness, арт-терапевтичні та інші е, марафони, зустрічі, так, де колеги, е, обираючи там е, метод, так, е, посилюють свої знання, так, підтримують себе у пізнанні себе, так, у, в складних ситуаціях та інше, так, і надзвичайно якби активна, ну, це така велика, велика спільнота, як бачимо, вона майже зросла вдвічі в минулому році, і в двадцять третьому році ось понад шістсот учасників доєдналося ще. Проводимо теж численні е, події, так, і маємо, ну, повторюся, маємо дуже великий відгук. От, е, разом з тим ми надаємо ось колегам такий сервіс е, зовнішній, так, е, безпечний, конфіденційний, де колеги можуть е, відкриватися. Кожен спеціаліст в Україні має доступ до безлімітної кількості е, психотерапевтичних чи то коучингових е, сесій. Е, ось, і е, дуже пишаємося цим показником. шістдесят відсотків користувачів заявили, що це їх перший досвід звернення до психолога. Це була одна з наших цілей – працювати зі стигмою, так, показувати колегам нову грань турботи про себе, новий метод, нові засоби, так. І, ну, нам це вдається, так, тому ми дуже-дуже якби з цього радіємо. Так. Якщо говорити, звичайно, про посилення цієї допомоги під час війни, так, тобто ми проводимо, звісно, додаткові заходи, в нас також є додаткові групові групи підтримки, так, ось в таку групу підтримки об'єдналися колеги, що чекають своїх захисників з фронту, в таку групу об'єднались, також ось об'єднується спеціальну чоловічу групу, про яку також згадували колеги з Київстару, так, тобто, так, я вже завершу, дякую за нагадування, і фактично ось посилення, так, додаткові якби речі. На чому, напевно, хотіла би ще на хвильку зупинитись, так, це дійсно також згадували колеги, це підтримка ветеранів, що є окремою великою програмою, і, ну, напевно, не там, на окремих майданчиках ми цим поділимося, так, бо неможливо це вкласти в, в одну, в одну програму чи проєкт.
І, звісно, це підтримка лідерів. Так? Я радію, що також інші компанії на цьому фокусуються. Як мені бути, як мені бути лідером, прикладом під час війни, як в першу чергу допомагати собі, надягати цю кисневу маску на себе, як турбуватися про людей, інтегрувати цей різний досвід, так, який мають е, мої спеціалісти. Ось це якби важливий виклик, і ми такою великою річною комплексною програмою наших спеціалістів підтримуємо. В мене все. Я, я маю надію, мені вдалося передати там ключові фокуси і методи, які ми використовуємо.
Наталія, дякую вам. Я вражений вашою роботою. Е, Я хочу в вашу кімнату тиші. І е, те, що ви створюєте мережу спільнот, це просто вражає.
<laughs>
Це, це, це дійсно круто. Е, уявляю, яка неймовірна робота зроблена, і як презентувати це дійсно неможливо за п'ятнадцять хвилин. Е, дякую всім, всій команді, яка це робить. Е, дякую EPAM за те, що ви є флагманом на ай ті ринку. Ми йдемо далі. Дякую вам.
Дякую.